Добрий вечір, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Так, ну власне, зустріч Сі Цзіньпіна і Макрона так сьогодні проходить однією лінією крізь наш ефір. Пане Андрію, як ви вважаєте, чи знайшли або ще знайдуть порозуміння лідери країн, і які, на вашу думку, можуть бути реальні результати так цієї зустрічі, зважаючи на те, що у них різні погляди з приводу війни, зокрема?
Ну, дивіться, перше, що ми загалом маємо розуміти, те, що зараз офіційно ми бачимо там якісь зустрічі, якісь ми бачимо заяви і так далі, і тому подібне, я би не базувався лише на них. Точніше, я би навіть взагалі на них не базувався. Це такі загальнодипломатичні якісь речі, якісь загальнодипломатичні виступи, виходи до преси, які насправді зрозуміло, що не мають під собою реальних тем обговорень. Ну, тобто, з іншої сторони, ми розуміємо, що теми обговорень – це, скоріш за все, Україна, це, скоріш за все, Росія, це, скоріш за все, питання, які стосуються постачання Китаєм, власне, чогось там, якихось певних елементів, так, для російської армії. Але ось ті заяви, що вони там обговорили, що вони звернулись до Сі Цзіньпіна, що вони там, умовно кажучи, переконували в цьому, я в цьому не сумніваюсь. Проте, який висновок з цього всього? Чи, зрештою, Китай прийняв ці, умовно кажучи, речі, про які говорив там Макрон, про які говорила Урсула фон дер Ляйн чи інші представники? Я от в цьому не зовсім переконаний. Більше того, ми розуміємо прекрасно, що Сі Цзіньпін ніколи б не поїхав би до Європи для того, щоб просто слухати там, умовно кажучи, думки чи прохання Макрона чи будь-кого іншого. Тобто, ви ж розумієте, 5 років він не був в Європі, 5 років він не був в Євросоюзі. Загалом це, умовно кажучи, лідер доволі авторитарний, чи точніше авторитарної країни, який ніколи не буде приїжджати до жодної держави світу, якщо там конкретно не буде просуватися певна його мета і певні його наративи, його інтереси, які потрібні перш за все йому і його державі. Подобається нам це чи ні, але ми повинні розуміти, що, скоріш за все, Сі приїхав до Макрона, як зараз фактично до однієї з найвпливовіших постатей в Європейському Союзі, для того, щоб просувати свій план який, ймовірно, був узгоджений з Росією. Тобто ми добре розуміємо, що Китай має своє бачення, і це бачення, скоріш за все, полягає в тому, що війна повинна бути зараз заморожена, що потрібно зупинитися на тій лінії фронту, на якій є зараз, принаймні, і врахувати інтереси Росії. Точніше, тобто врахувати інтереси Росії. І ми розуміємо, що, скоріш за все, з такою позицією він приїхав. Переконати, що, слухайте, якщо ви хочете миру, якщо ви хочете, щоб там, мовно кажучи, перестали стріляти, бити ракетами і далі знищували Україну, в тому числі і за допомогою Китаю, ми ж прекрасно розуміємо, в такому випадку давайте сідати за стіл перемовин з Росією, тому що позиція Китаю є сьогодні така: потрібно сідати за стіл перемовин саме з Росією, а не, умовно кажучи, воювати далі. І такий його є план сьогодні. Його позиція саме полягає в цьому. А те, що у європейських лідерів теж є свій план, в цьому я теж не сумніваюсь. Вони також переконували його, що потрібно пом'якшити позицію, наприклад, стосовно України, чи зробити більш жорсткішу позицію стосовно Росії. Скоріш за все, переконували його з точки зору економічної. Як, до речі, намагаються переконати Сполучені Штати Америки. США що намагається сказати там Білий дім? Що дивіться, Блінкен же ж їздив до Сі Цзіньпіна і йому чітко сказав, що будуть введені санкції, якщо ви не перестанете там допомагати Росії, і відповідно ми перестанемо в більшій мірі торгувати з вами, або вам певні перешкоди будемо ставити. Після цього дійсно були введені санкції одразу через 2 дні після зустрічі Блінкена з Сі Цзіньпіном, що означало, що фактично Сі Цзіньпін, умовно кажучи, відмовив Блінкену у тому, щоб, власне, не постачати якісь певні елементи для зброї, яка виробляється на території Росії. От дуже, до речі, цікава річ. Сі Цзіньпіна переконують в тому, що не треба постачати летальну зброю до РФ. Але ми добре розуміємо, що летальної зброї готової вони не постачають. Вони постачають верстати, вони постачають електроніку, вони постачають супутникові знімки, вони постачають різного роду дані, вони постачають там цілу плеяду різних деталей для того, щоб Росія сама це виробляла на своїй території. Все. Він скаже: слухайте, ну, шановні, а перепрошую, а ми не постачаємо зброю до Росії. Тобто тут дуже, дуже така цікава річ, коли ми маємо розуміти, що ці заяви і ці зустрічі, вони навряд чи вирішують глобальну ситуацію.
Ми побачимо протягом наступних тижнів насправді результати. Тобто результатів ні сьогодні, ні завтра не буде. Результати будуть, власне, продемонстровані, скоріш за все, протягом наступних тижнів, а можливо і місяців. І ще один буде результат – це зустріч з Путіним. Якщо ця зустріч відбудеться, коли вона має відбутися, чи 15 чи 16 травня, і ця зустріч в Китаї Путіна з Сі Цзіньпіном буде принаймні успішною, чи Росії будуть далі постачатися всі необхідні речі для того, щоб воювати далі, це буде означати, що всі залишаються на своїх позиціях.
Тут
Бо ми добре розуміємо, що і Сі Цзіньпін не може погодитись і не може піти, тому що це держава-гегемон певною мірою. І ми розуміємо, що Європейський Союз теж не може дати слабинку і піти на поводу, так би мовити, в Китаю чи Росії. Тобто всі, ймовірно, залишаться на своїх позиціях, принаймні до кінця цього року, коли будуть відбуватися вибори в Сполучених Штатах Америки.
Пане Андрію, з'явилася інформація на цю тему, що Макрон за підсумками переговорів у Парижі привітав зобов'язання Пекіна утримуватися від продажу будь-якої зброї і будь-якої допомоги Москві. Французький президент також зазначив, що Париж прагне підтримувати тісний діалог з Китаєм, а візит Сі Цзіньпіна є нагодою переконатися, що Пекін не надає явної підтримки російським військовим зусиллям.
А він і не надає явної підтримки.
Приховано лише.
Електроніка може постачатися для якихось інших потреб, а потім перероблятися. А більше того, давайте будемо не забувати, в Китаї є велика кількість держав-сателітів.
Угу.
Мовно кажучи, держав-прокладок, чи які можуть використовуватися як прокладки для того, щоб постачати щось Росії. Китаю невигідно, щоб Росія програла, тому що Росія – це є ареал впливу Китаю. І Китаю дуже вигідно, в принципі, щоб війна тривала далі. З одної причини. Всі забувають про ті злочини, які відбуваються на території Китаю, про можливу підготовку Китаю до війни, яка стосується Тайваню. І ми тут добре розуміємо, що Китай таким чином також реалізовує через Росію свою політику тиску на умовний колективний Захід. Китай може зобов'язатися не постачати зброю. Китай і не буде постачати зброю, він і не постачав її. Але Китай може постачати певні деталі, як кажуть, не військового характеру, які потім будуть використовуватися як військового характеру. Або постачати це через інші країни.
Грузія, Монголія, Північна Корея та, в принципі, будь-яку таку державу регіону, яка знаходиться в ареалі впливу Китаю, можна використовувати для того, щоб щось постачати. Не більше і не менше. Тому я не зовсім, я не буду вірити в те, що от вони поговорили і Китай там все відмовився від своїх якихось планів. Ще раз кажу, Китаю невигідно, щоб Росія програвала. Тому що Китай використовує Росію як такий собі буфер для того, щоб проводити гібридну війну з колективним Заходом. І ми розуміємо, що таким чином Китай також тестує дуже багатьох аспектах реакцію Заходу на використання тої чи іншої зброї, на підвищення чи пониження якихось ставок і так далі, і тому подібне. Тобто Росія для Китаю це певною мірою такий собі, як приклад, умовно кажучи, використання у випадку війни з Заходом. І вони використовують цей приклад для того, щоб самим готуватися до можливої війни. А така війна цілком можлива в наступні роки.
А чого варто очікувати від поїздки Сі Цзіньпіна вже до Сербії та Угорщини? Про що там можуть говорити і домовлятися? Чи буде він там прощупувати якісь певні настрої, так?
Дивіться, в Китаю загалом є, крім України, ми ще забуваємо про свої економічні інтереси. І не лише економічні. На Україні ж не зійшовся світ, на жаль, ми це повинні розуміти, що є у Китаю інші інтереси. І в Китаю всі інтереси полягають в тому, що вони теж хочуть впливати на окремі держави. І не лише в своєму макрорегіоні чи мікрорегіоні, там Близький Схід, Далекий Схід, вони хочуть впливати в тому числі і на європейські держави. Ну, ми так скажемо, Білорусь – це, по суті, псевдодержава на двох – Росії та Китаю, тому що там є дуже великі інвестиції китайські. І, наприклад, Сербія і Угорщина також цілком можуть бути таким собі китайським плацдармом. Дивіться, Росія, незважаючи на все, вона зараз є в слабшій позиції, і вона слабне, тому що вона зараз знаходиться у війні. І Росія не може навіть через призму санкцій, через призму політичного тиску на неї, через те, що вона зараз не є, так би мовити, шанованою державою, яка там може війти в будь-які двері, вона не може використовувати достатній свій вплив для того, щоб також тримати в руках, там, наприклад, Балкани ті ж самі, чи ту ж саму Угорщину. Для цього Китай теж грає свою гру. Ви ж розумієте, в чому справа? Китай так само через призму війни хоче послабити Росію для того, щоб зайти на ті ринки політичні і геополітичні, на яких грала до цього Росія.
Наприклад, Сербія і Угорщина – це той театр політичних подій і політичних, так би мовити, речей, на яких грала Росія. Тепер туди хоче, умовно кажучи, прийти Сі Цзіньпін і також, умовно кажучи, цей вплив перетягнути на себе. Можливо, буде мова йти про якісь економічні складові. Можливо, буде мова йти про якусь політичну підтримку. І Сербія, і Угорщина – це є доволі, ну так, антиєвропоцентричні країни. Тобто країни, які виступають проти, умовно кажучи, всіх тих речей, всіх тих цінностей, які сповідує Європейський Союз. І тому Китай тут абсолютно може спрацьовувати на випередження для того, щоб, як кажуть, купувати лідерів цих країн, економічно купувати, політично, заходити на ці ринки, заходити і фактично зробити так, щоб ці країни стали в ареалі впливу Китаю, хоча б частково. Тобто ми тут будемо бачити певну боротьбу Європи, боротьбу колективного Заходу за певні країни в Європейському Союзі. Це основна мета. Дивіться, сьогодні він приїхав до Франції, теж сказав про свої умови. Умовний Європейський Союз сказав свої умови, а далі Сі Цзіньпін їде в інші країни підвищувати ставки. Тобто демонструвати те, що, ну, слухайте, я не приїхав сюди просто говорити з лідерами ЄС. Я приїхав сюди для того, щоб вирішувати конкретні китайські інтереси, просувати китайські інтереси і заходити в Європу з китайськими грошима. І купувати китайськими грошима європейських політиків. Підкуповувати цілі країни для того, щоб всередині Європейського Союзу були певні центри впливу на відповідне рішення в Європейському Союзі. Це причина, чому він їде в ці країни, в ті країни, які готові його прийняти, які готові взяти китайські гроші і які готові певною мірою також іти під китайський вплив. І це є небезпечним доволі фактором. Бо ну, Китай, він все одно проводить доволі розумну, продуману гібридну політику. Я б сказав би навіть гібридну війну. От якщо до повномасштабного вторгнення таку гібридну війну проводила Росія, то Росія, загрузнувши у війні, Росія ж думала, що думала? Росія думала, що вона загарбає Україну там за місяць, за два, і буде далі продовжувати цю гібридну війну, гібридну позицію свою. Росія загрузла в війні, і тому зрозуміло, що на її місце буде приходити хтось інший. І цей інший – це Китай.
Тому тут також однозначно ми повинні говорити про те, що з цим впливом треба буде боротися, бо це вплив авторитарної країни. Це вплив країни потужної, більш потужної, ніж Росія, яка не під санкціями сьогодні в такій мірі, яка є, по суті, не є політично такою там забороненою, не політично там не рукопожатною, як кажуть. І це буде, звичайно, проблема і для Європейського Союзу, і для Сполучених Штатів Америки в майбутньому.
Пане Андрію, маю ще до вас запитання. Завтра має відбутися так звана інавгурація Путіна, і от речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано повідомив, що розіслані Кремлем запрошення на інавгурацію доставлені до представництв країн-членів та ЄС у Москві, але вони зараз обговорюють форму відповіді і кажуть, що фінальне рішення ще не ухвалене, але тут глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель виступає проти присутності представників ЄС на церемонії цієї інавгурації. Як ви думаєте, яке все ж рішення можуть ухвалити у Євросоюзі щодо присутності на цій церемонії і чи буде важливим меседжем для Росії їхня відмова?
Да не буде ніхто присутній з Європейського Союзу. Навіть, повірте, ті держави, які сьогодні демонструють прихильність, там Словаччина, Угорщина, ну, Сербія – це не Європейський Союз, ще якісь держави, де є там вплив Росії, ну, ми розуміємо, що Росія сьогодні є державою, якою намагаються, принаймні, публічно цуратися. Тобто, ну, держава, яка під санкціями, держава, яка воює, держава-окупант, держава-терорист. Не буде нікого там. Посли, можливо, будуть. Можливо, там від якихось пару країн там будуть якісь такі представники нижчого рівня, там на рівні, в кращому випадку, міністрів, а то й ще нижче. Ну, це нічого не означає. Росія і Європейський Союз, по суті, спалили мости, принаймні на цьому періоді історичному, і це нічого не буде означати. Ні відмова, ні запрошення. Запросили, тому що Росія теж хоче, щоб Путін потім у своїх виступах казав: слухайте, дивіться, ми відкриті для всього світу. Це дуже, дуже банальний такий пропагандистський хід. Дивіться, ми готові будь-кого приймати. Дивіться, ми готові до будь-яких перемовин. Дивіться, ми там запрошуємо будь-кого, хоч Байдена, хоч Шольца, хоч Макрона, хоч Фіцо, хоч кого завгодно. Там. Нам абсолютно байдуже, ми там готові, відкриті для світу. Чисто пропагандистська річ. При Совку було те ж саме. Совок теж казав, приїжджайте до нас, ми там готові з відкритими обіймами зустріти будь-якого американця, британця, німця, приїжджайте, живіть, там, спілкуйтеся з нами і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, що жодна притомна людина цього робити не буде. Куди їхати? В тюрму фактично, на зону, таку собі держава-тюрма. Ну, якщо повертатись до нашої теми, це нічого не буде означати, це просто використають обидві сторони. Росія як пропагандистська така держава, вони будуть казати, що ми запросили їх, вони не приїхали. Європейський Союз, зрозуміло, що буде казати, що ми там, хтось буде казати, що ми не визнаємо легітимність Путіна. Вже такі, до речі, речі звучать, і це є, умовно кажучи, позитивним сигналом, що нарешті, ну, доходить, принаймні по цьому. А от інші, наприклад, заяви, які сьогодні були, вони стосувалися, Росія ж сьогодні там, по суті, погрожує Великій Британії, Росія каже, що буде розглядати там літаки F-16 як, умовно, носії ядерної зброї. Оце вже цікавіші заяви. Оце дійсно те, про що сьогодні, мабуть, варто було б думати, говорити, навіть незважаючи на те, що багато кому смішні такі заяви, але це заяви реальні. Тобто це заяви, які покликані того, щоб підвищити ставки у війні фактично з Україною, у війні з Заходом, так? І ми добре розуміємо, що такі заяви, вони свідчать про те, що Захід повинен або робити якийсь крок, або не робити якийсь крок. І ці заяви, вони теж, можливо, приурочені до тої ж самої інавгурації. Тобто, де-факто сьогодні, станом на сьогодні, Путін ще добуває той термін, який був до виборів, котрі відбулися в березні, а вже завтра він стане новим президентом, новим старим типу президентом на наступні 6 років. Так? І тому такі заяви, вони свідчать про те, що Росія буде продовжувати свою агресивну політику, що Росія не збирається сідати ні за який реальний стіл перемовин, ні за які перемовини, крім подальшого знищення країни, вони не бачать. Що принаймні до кінця року Росія буде підвищувати ставки. Ну, це ж, до речі, перший раз, коли настільки явно, офіційно РФ заявляє, що вони готові вдарити по Великій Британії або по об'єктах Великої Британії, як в Україні, так і поза її межами. Це перший...
Ці заяви варто серйозно сприймати?
Я це сприймаю як підвищення ставок. Я не сприймаю це, що Росія буде бити по Великій Британії, тому що ми розуміємо, що це, по суті, відкриє ворота до Третьої світової війни, відкриє ворота до війни з НАТО. Але це підняття ставок для того, щоб залякати європейських політиків і залякати, можливо, мовно кажучи, там, суспільства цих країн. Щоб суспільства цих країн казали: ні-ні, ми воювати за Україну ніколи не будемо, і впливати таким чином на їхніх політиків. І, до речі, це також може активізовувати і всяких таких пропутінських політиків за кордоном, які будуть казати: дивіться, он до чого ми докотилися, ми там ліземо не в чужі справи, а воювати доведеться нам. Тобто це теж така фішка, яка буде пропагандою використовуватися як в Росії поза її межами. Але те, що Росія, зрозуміло, буде полювати, наприклад, на ті ж самі F-16 в Україні, це факт, це треба розуміти. І американські аналітики чітко говорять, що для бортів F-16, як тільки вони з'являться в Україні, це буде одне з найбільших випробувань в історії їхнього існування. Звичайно, що зараз Росія, до речі, ще одна дуже цікава деталь, Росія зараз брязкає ядерною зброєю знов, так? Знову вони заявляють, що та, навчання знов, тобто знов погрози.
Навчання.
Зрозуміло, що, дивіться, ми повинні просто розуміти, станом на зараз, скоріш за все, ні по яких державах, крім України, зрозуміло, Росія бити не буде. Але якщо ми говоримо про ядерну зброю, теж треба завжди мати десь в голові, що вони, зрештою, можуть вдатися і до ядерного удару по Україні. Я б цього не виключав, я б не казав би, що, слухайте, ну цього ніколи не буде. Це божевільна терористична держава, яка живе в паралельній реальності, і яка може, звичайно, це вірогідність цього не є станом на зараз великою, але ми повинні і до цього готуватися. Ну, краще ж готуватись, ніж не готуватися. Єдине, що я дійсно не виключав би, що у разі якихось екстра подій Росія може спробувати вдарити, наприклад, там по країнах Балтії. Ось тут варіант такий можливий, якась можлива провокація, чи обмежена операція, чи типу удар по типу військах НАТО десь там в лапках в країнах Балтії. Ось таке я ще повірив.
Що це може бути за екстра подія?
Ну, припустимо, якась істерія, яка пов'язана з передачею Україні якихось зброї або введення військ, наприклад, однієї з країн НАТО на територію України.
Або успіх ЗСУ значний
Можливо, якщо успіх значний ЗСУ, то я все ж таки більше пов'язував би з, в теорії, можливим ядерним ударом, тактичною ядерною зброєю.
з України. Угу.
Тобто, ну, знову ж таки, це вірогідність цього невелика, але якщо ми в теорії там щось говоримо, то можливо. Але дивіться, вони ж на чому акцентують увагу? Для них головне, щоб в Україну не були введені жодні війська якоїсь країни НАТО, тому що для них це буде катастрофа.
Війська.
Вони будуть розуміти, що на тій території, де будуть введені ці війська НАТО, Росія вже ніколи не пройде, тому що їй тоді доведеться воювати з НАТО. І вони зараз намагаються зробити все, щоб відтягнути цей момент. Або взагалі превентивно зробити, щоб цього не було. До речі, якщо ми повертаємося до розмови з Сі Цзіньпін, про Сі Цзіньпіна, то я не виключаю, що однією метою чи однією з складових його візиту було, власне, зробити те, щоб намагатися зупинити процес можливого введення в Україну військ якоїсь європейських держав. А в нас хто про це заявляв, по суті, єдина держава, ну так, явно заявляла, це Франція, тобто Еммануель Макрон. Інші там дехто щось припускав, казав.
Угу.
Чому? Тому що для Китаю це теж буде певною мірою просування Заходу на Схід. Це буде загрожувати інтересам Росії, яка, я вже говорив, входить в ареал впливу Китаю. І це певною мірою буде, можливо, там ламати оцей план Сі Цзіньпіна, оцю формулу Сі Цзіньпіна щодо, припустимо, заморозки війни. Так, Сі Цзіньпін хоче, щоб, скоріше за все, щоб була заморозка на умовах Росії, для того, щоб все ж таки тримати той же Захід і тримати Росію постійно в підвішеному стані. Тому ці заяви Росії – це підвищення ставок.
Угу.
Візит Сі Цзіньпіна – це теж підвищення ставок. Це теж його демонстрація, що Китай хоче брати участь в цьому, він буде брати в цьому участь. І це, можливо, в тому числі намагання Китаю зірвати той же ж самий саміт в Швейцарії. Так? Зірвати чому? Не тому, що їм там ну, хочеться саме його зірвати у вигляді як проведення саміту. Їм хочеться геополітично показати свою значимість. Я не виключаю, що, наприклад, можливо, Сі Цзіньпін там в майбутньому чи через якийсь час скаже: слухайте, от ми будемо проводити аналогічний саміт в Китаї або в якійсь нейтральній країні. І на цьому саміті буде Росія. Приїжджайте всі, хто може, запрошуємо всі держави світу, давайте от сідати тут за стіл перемовин. І тоді буде виникати питання, а хто ж підтримує який саміт? І ті держави, які будуть і тут, і тут, умовно кажучи, кого ж вони насправді підтримують? А якщо вони сіли за один стіл з Росією, то Росія і Китай будуть казати, дивіться, наш план кращий, припустимо. Тобто тут пішла дуже цікава геополітична гра, яка, як я вже говорив в ваших ефірах багато разів, буде тривати принаймні до кінця 2024 року. Тому що в 2024 році основні вибори – це в США, а ще побіжно вибори у приблизно 40% країн загалом світу. І тільки після проведення всіх цих виборів, після завершення цього циклу, можна буде говорити про те, що, можливо, влади, президенти чи прем'єр-міністри, чи в різних державах по-різному, будуть вже думати над тим, до якого ж висновку доходити і як же ж тут вирішувати це питання. Чи добивати Росію, умовно кажучи, чи йти на перемовини, чи взагалі обмежувати фінансування України і так далі, і тому подібне. А результат може бути абсолютно різний. Я б сьогодні не вангував би, що буде там через 2 місяці, 3, півроку і ба більше через рік. Як кажуть, давайте доживемо до кінця 2024 року і побачимо.